Добре. Це агенція Ем Ес Бі. Ми почали з ними спілкуватися, коли ми почали тренувати бойових медиків і інструкторів з тактичної медицини. І вони перші, хто відгукнулися і приїхали в Україну. Не просто сказали, ви їдьте в Польщу чи ще кудись. Це агенція, власне, цивільного захисту, тобто ваші, ваші колеги. А потім вони запросили нас і ще групу бойових медиків до Швеції. Ми проходили підвищення кваліфікації. І ось, власне, П'єр, він пожежник зі Швеції, він спитав, чи треба нам машина. Ну, власне, я подумав, що треба, да. І таким чином вона опинилася тут. Єнс, їх офіцер з безпеки і ріск-менеджер, а завдяки Фредріку відбувається все фінансування всього, всього, що відбувається в Україні. Це не тільки пожежна машина. Вони приїхали зараз на два з половиною тижні. За цей період навчають близько двадцяти бойових медиків і забезпечують тренувальним спорядженням. Тут в селі Угорському ми працюємо, тобто це манекени, бандажі, турнікети, все, що люди приїжджають, навчаються. Хлопці мають досвід участі в бойових діях по всьому світу, тобто це і Сомалі, і Ірак, і Афганістан, тобто дуже досвідчені хлопці і з соціальною відповідальністю високого рівня.
Ой, зійдімося, роде, хай від нас буде добре. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас багатечко. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас багатечко. Ой, ви дорогі, вітаємо вас! Дай Боже вам здоров'я, щастя, миру, волі, долі, кожній сім'ї, кожному дому і кожній родині. Ой, родино, родино, щоб вам жито родило, і житечко, і овес, тут зібрався рід увесь, і житечко, і овес, тут зібрався рід увесь, щоб ви жили, поживали, настанок у всьому вам, Бог здоров'я вам послав, завжди всім допомагав, Бог здоров'я вам послав, завжди всім допомагав. Ой, родино, родино, щоб вам жито родило, і житечко, і овес, тут зібрався рід увесь, і житечко, і овес, тут зібрався рід увесь. Доброго, спокійного, Гарного усім дня!
We wish us all the best during the day.
А він сьогодні у нашій громаді дійсно гарний, не дивлячись на те, що в нашій країні війна.
And in local community, it's a great day, uh, even if war somewhere because together we, we go to the victory.
Адже ми разом йдемо до перемоги. І ми, українці, в цьому не самі.
And we Ukrainians don't feel alone because of you.
Майже весь світ нам допомагає.
Almost all over the world, we are, we are so supported.
І сьогоднішня подія – подарунок пожежної машини і пожежно-технічного обладнання від наших шведських друзів, гуманітарної місії Європейського Союзу, громадської організації «Тактична медицина Північ». Гарний тому приклад.
And today's event,
Цей вияв солідарності і дружби між шведським та українськими народами. Новий автомобіль в рази підсилить відважну рятувальну частину Коростишівської нашої громади. І ми щиро раді вас вітати на нашій щедрій Коростишівській землі. Винуватців е, нашої сьогоднішньої зустрічі – це шведських пожежників та голову вище згаданої громадської організації Владислава Сергійовича Чумаченка. Е, словами вдячним, вдячності хочу до вас звернутися нач-, заступник начальника Головного управління Д С Н С України в Житомирській області Олександр Кравець.
Доброго дня, шановні колеги, в першу чергу колеги. Я хочу вас привітати на нашій землі, це перше, що я хочу вам сказати. І хочу, хочу в першу чергу ще сказати, що в умовах війни, в умовах цієї тяжкої ситуації, яка склалася по всій нашій державі, особливо і, і не тільки в всій державі, а ще й в нашій області, під час особливо активної, активної, активних бойових дій на Житомирщині, е, у нас е, дійсно була проблематика з е, пожежними автомобілями, з обладнанням і всім. Завдяки ва-, вашим органі-, завдяки вашій організації, завдяки багатьом іншим європейським організаціям, ми багато дуже що здобули і чим зараз ми можемо виїжджати і рятувати людей. Цей автомобіль – це дуже велика допомога для, безпосередньо для Коростишівської громади, для нашого бойового підрозділу, який, е, виконував, виконує і буде виконувати, я впевнений, свої, е, свої безпосередні обов'язки. Це безпосередньо це рятування людей. Ми вдячні вам за цю допомогу, тому що вона дійсно призведе до того, що підрозділ наш буде укомплектований тою безпосередньо технікою, тим обладнанням, тим спорядженням, яке, яке необхідно для рятування не тільки на пожежах, але й під час Д Т П і, не дай Бог, на щ-, під час військових дій. Ще раз вам дякую за цю не-, неоціненну допомогу і хочемо в знак пошани, в знак вдячності перше,
and as a symbol of greeting, we would like to
перше надати таку грамоту, подяку. За автомобіль, звичайно,
На камню, це на камню, так що можна перевезти.
Can I tell the story behind? The Korostyshiv is the city of the stone masters. So they make everything from granite, so it's granite money <laughs> for you.
Ah,
Ну і саме головне, це наш кобзар, це е, поет, який взагалі виспівував нашу свободу і волю нашої держави багато років, багато століть.
Це гранітний обдали.
Да, це такий, е, такий витвір наших, е, е, ну, наших майстрів коростишівських по камню. Е, символічно, щоб ви розуміли, що ви е, в Україні і що е, наша, наша, наша співпраця, наша дружба буде продовжуватися.
So it's really symbolic stuff for Ukrainian because it's one of the main one of the main points in poets
Тяжке.
І це Чумаченко теж.
of our history, and he's the main book.
І це йому собі.
It's a symbolic book made by local granite masters.
Yeah, yeah. Це ваше. It's beautiful.
Yeah, like my local granite. So it's not a book actually, but it's a huge symbol of our independence for you.
Stone!
Yeah.
So
Yeah. And it's good to take it on flight with you. І з нею зручно літати буде.
Настоящим пожежним, настоящим героєм. Ну і вам, звісно, подяка від нашого колективу дружнього за вашу, за вашу співпрацю, за вашу, за вашу роботу.
Дякую дуже. Дякую. Дякую. Дякую, панове. Я від себе пару слів скажу. Я, ну, в громаді новачок, працюю вже багато тут. Ну, власне, ми співпрацювали не раз з, з міським головою, з мерією по екологічним акціям, по скалолазінню і так далі. Але на початку цієї війни саме ця громада приютила кілька сімей, які я привіз сюди. І тому я буду робити якомога більше для того, щоб вкладати більше своїх сил додатково в посилення нашої громади. Це честь для мене бути в одному суспільстві з вами. Дякую.
Дякую. Дякую.
Зі словами вдячності до вас, наші друзі зі Швеції, е, хоче звернутися міський голова Іван Кохан.
Іван Кохан is the mayor of Korostyshiv City.
Багато сказано, буду короткий. Дякую від бойового підрозділу, дякую від громади. Це ще вищий авторитет, це ще вища надійність і довіра людей саме до підрозділу, саме до служби. І ваша допомога неоціненна. Thank you, thank you, thank you.
So everything.
В Україні війна, але ми сильні не тільки на, на фронті, не тільки на різних фронтах щодо надання гуманітарних допомог. Ми також сильні і в культурному фронті. І тому хотіли, не знаю, чи співають наші шведські друзі «Ой у лузі червона калина», чи не співають, чи чули, чи не чули.
Do you know Ой,
Але на сьогодні ця пісня, яка піднімає не тільки бойових дух наших захисників на сході нашої держави, яка піднімає бойовий дух, патріотичний дух і всього-всього нашого, всієї нашої України, хто живе в нашому місті, тому то до вашої уваги. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Питання Швеції зробила повністю.